Коли дивлюсь глибоко в любі очі, душі цвітуть якісь квітки урочі, в рочі. душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не ті, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні, либонтіх слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові, І плачу я. Сміюсь, тремчу і млію, та в голос слів тих вимовить не вмію, якби мені достати струн живих, якби той хист мені, що брать на них, потужню пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона забрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні, та мріється. Що так вони коштовні, як ті слова, що вголос вимовні. Якби я всіми Барвами владала, то я б на барву барву накладала, і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко прочисте літом, домовили б пророчість і руки, чого домовить, не здолали гуки. І знав би ти, що я в душі моїй, ох, барв і струн, і слів бракує їй, І те, що в ній цвіте весною таємною, Либонь, умре, захине враз зо мною.